Розпитаємо офіцера четвертого окремого загону Ц С П «Омега» на позивний «Доцент». Вітаю вас в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, насамперед хочу сказати, що четвертий окремий загін Ц С П «Омега» оголосив збір на поточні потреби підрозділу. Прошу всіх зараз доєднатися до цього збору. Q R-код ви бачите зараз на екрані. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте нашим захисникам нищити ворога на нашій землі. Я вас прошу розказати, будь ласка, на що цей збір?
Збір для нашого підрозділу насамперед зорієнтований на придбання П В крил дальнього радіусу дії. Також нам потрібен РЕБ для пересування між позиціями, для безпечного пересування між позиціями. Також потрібно для розвідувальних дронів дальнього радіусу дії.
Тож прошу, будь ласка, долучайтеся, допомагайте нашим захисникам, допомагайте четвертому окремому загону Ц С П «Омега» зібрати необхідні кошти для того, щоб придбати і систему РЕБ, і допоміжні деталі для безпілотників. Це дуже важливо. Це важливо для нашої країни, всієї нашої країни. І поки люди донатять, я вас попрошу розказати про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту.
Зокрема, на Покровському напрямку ворог не полишає спроб здійснювати штурми, здійснювати різного роду новий, скажімо так, підхід до ведення бойових дій, атакує із дальньою артилерією, інколи здійснює штурми піхотою, саме одиночні пересування відбуваються піхоти, і потім є місця скупчення, де вони перетворюються, це одиночне пересування на штурмові групи, які намагаються завдати нашим позиціям, на, напасти на нашу позицію і, скажімо так, завдати втрат на нашим військ, військам. І потрібно виявляти ворога саме завдяки розвідувальним дронам і F P V-дронам, знищувати їх на підступах до позицій. Навіть одиночне пересування є небезпечним в сучасних умовах війни.
От Покровський напрямок, він зараз найактивніший. Після захоплення Вугледара ворог кине всі свої сили на Покровськ. Як ви вважаєте?
Безперечно, Вугледар зупиняв ворога, там величезна кількість була особового складу противника, частково він був знищений. Але все ж таки міць ворога збереглася, і зараз наступним, ми всі прекрасно розуміємо, що наступним, наступною ціллю ворога буде саме Місто Селідово і навколо нього впритул до Покровська. Це їхні першочергові задачі.
А як може діяти ворог при наступі на Покровськ? От з яких сторін вони спробують пробити нашу оборону?
Як ми бачимо, спостерігається останнім часом тактика дій противника. Вони намагаються обійти населені пункти, пройти посадками, з посадками, якимось чином вклинитися в нашу оборону, де є певний слабший опір. Тобто вони з усіх сторін намагаються пройти наші позиції. Скоріше за все, вони будуть діяти зі сторони Селідово, тому що їм практично пряма дорога на Покровськ.
А те, що ви спостерігаєте, от чи достатньо зараз у ворога ресурсів на відновлення наступальних дій на Покровському відтинку?
На жаль, ворог підтягує свої резерви, які він накопичував. І першочергова у нього задача все ж таки Донецька область, це є місто Покровськ, щоб повністю його закрити, і зосереджує переважну більшість своїх сил саме тут. Спостерігається, що у ворога є техніка, є піхота, яка здатна надалі здійснювати штурми на наші позиції.
А я нагадаю, що зараз на своїх екранах ви бачите ку ар-код. За цим ку ар-кодом можна задонатити на збір четвертої окремої, окремого загону Це Ес Пе «Омега». Власне, бійці цього загону збирають кошти на систему РЕБ для того, щоб пересуватися між позиціями, щоб безпечно пересуватися, тому що в небі Донеччини дуже багато ворожих дронів і також на комплектуючі для розвідувальних дронів. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору, допомагайте нашим бійцям нищити нашого ворога на українській землі. Скажіть, будь ласка, погода скоро зміниться. От чи підганяє це окупанта на більш активні дії, чи вони все-таки зараз щось вичікують?
Окупант ні на хвилину не полишає спроб здійснювати натиск на наші позиції. Справді, поки ще е, в проміжні дороги, дороги в полях між посадками, вони все ж таки ще стійкі, тобто вони ще без опадів значних не було. Ворог намагається, намагається технікою, намагається як і колісною, так і гусеничною пересуватися впритул до наших позицій. Тобто використовує зараз цю погоду і надалі, я так розумію, що він хоче вийти на дороги з більш твердим покриттям.
А яка ситуація у ворога з артилерією і снарядами?
На жаль, ворог має перевагу в артилерії, снаряди ворога, таке враження, мов, не закінчується останнім часом. Він все ж таки наносить вогневі враження. Ну, вони, як правило, не потрапляють в ціль, але перевага зі сторони противника артилерії все ж таки є.
На телеграм-сторінці загону «Омега» багато відео з використанням безпілотників. А скільки от за допомогою Б П Л А вдається нищити техніки і живої сили росіян?
Близько вісімдесят-дев'яносто відсотків це знищення за допомогою безпілотних літальних авіаційних комплексів, як і еф пі ві дронів, так і безпосередньо дронів, які можуть декілька разів вражати противника завдяки скидів. Це саме зараз найбільш розповсюдженіший метод знищення противника на відстані, оскільки він рухається і намагається наближатися до наших позицій. І на підступах ми його знищуємо.
Ви сказ...
Тому це наш, наш є пріоритетний так, збір саме завдяки, саме на технології, завдяки яким ми можемо знищувати ворога на підступах до позицій.
І я прошу всіх доєднатися до цього збору. ку ар-код ви зараз бачите на своїх екранах, тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте. Четвертий окремий загін Ц С П «Омега» збирає і на систему РЕБ, і на додаткові частини для розвідувальних безпілотників. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, донатьте, і буде дуже добре, якщо бійці зможуть зібрати багато коштів для того, щоб придбати не одну систему РЕБ або якусь деталь для безпілотників, а багато цих комплектуючих для того, щоб краще діяти на полі бою. Скажіть, будь ласка, а як ворог намагається протистояти нашим безпілотникам?
Ворог застосовує свої системи РЕБ поблизу своїх позицій, поблизу своїх складів з боєприпасами, також біля своїх пунктів управління. І нам потрібно постійно вдосконалювати, так як ви говорите, саме змінювати комплектуючі до розвідувальних дронів, змінювати також для дронів камікадзе, еф пі ві, як ми їх називаємо, для того, щоб на інших частотах вражати особовий склад противника. Саме це зараз має велике значення. Щоб ефективно діяти, потрібно завжди йти в ногу за новими технологіями.
І тому, будь ласка, глядачі, доєднуйтесь, донатьте, допомагайте нашим оборонцям захищати нашу землю. ку ар-код ви бачите на своїх екранах. Якщо подивитися на нашому е, Ютубі, Цю розмову ви так само зможете знайти ку ар-код і допомогти бійцям четвертого окремого загону Ц С П «Омега» зібрати кошти на е, системи РЕБ і на додаткові комплектуючі до е, безпілотників. Дякую вам дуже за цю розмову і дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був офіцер четвертого окремого загону Ц С П «Омега» та псевдодоцент.